Водичка сьогодні гарна. Вчора було холодніше, а сьогодні набагато тепліше, тому що плюс чотири градуси додавалося.
Антоніна Куніна із чоловіком прийшли зранку на один із пляжів Полтави.
Я вже третій раз в цьому році. Ми з чоловіком зібралися вдвох, пенсіонери, прийшли сюди трішки позагорати, поплавати. Я туди до камишей допливаю і назад. Дуже гарно під сонечком, так дорожка така сонячна, а потім тут загораємо.
Купальний сезон у Полтаві відкривають четвертого червня. Це означає, що місцеві пляжі патрулюватимуть, зокрема, рятувальники, каже Євген Савчук.
Ми будемо чергувати постійно на міську зону відпочинку. Це безпосередньо, яка обмежена вулиця Мусака, вулиці Товарної. Там буде чергувати медичний персонал, будуть чергувати фахівці, рятувальники і безпосередньо два водолази. Чергування буде проходити з дев'ятої години ранку і до двадцять першої. І також буде чергова зміна безпосередньо знаходитись на Муцена сім, де наша розташована комунальна служба. Що стосується остальних, то ми будемо здійснювати шляхом патрулювання.
За минулий рік на водоймах області загинуло двадцять шість людей, шістьох вдалося врятувати, каже Олег Сакало.
У двадцять третьому році у нас, на жаль, уже ми ще тільки початок сезону, але ми вже маємо двадцять один випадок. п'ятнадцять людей загинуло і одинадцять врятовано. Велику кількість це зіграли рибаки. Тобто це любителі риболовлі весінньої, які не дотримуються взагалі ніяких правил.
Зі слів Олега Сакала, аби уникнути нещасних випадків на воді, необхідно дотримуватись певних правил. Зокрема, не купатися у водоймі у стані алкогольного сп'яніння, не лишати дітей без нагляду. Не можна також стрибати у воду з човнів, катамаранів, мостів тощо. Також заборонено запливати за обмежувальні знаки. В обласному центрі для купання підготували вісім пляжів, каже Євген Савчук.
Підготовлені дно акваторії ми в місцях масового відпочинку, очищено від збруду, було багато гілок, було багато автомобільних покришок, склянок. Ну, все ми це привели в належний стан.
Вообще хорошо, і дітки тут, я з дітками була. Тепла водичка, ну не така, щоб тепла, но все одно по сравнению неділю назад, то тепла.
За словами начальника рятувально-водолазної служби Полтавської міської ради Євгена Савчука, купальний сезон в обласному центрі триватиме до середини вересня. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.